Ходити не буде. Я впевнений, тому що не буде.
Чому? Чому?
Все. Тому що в Києві гинуть люди.
Чому?
Тому що, тому що в Україні національний страйк не буде ходити.
Почекай.
Ще раз говорю.
Ти будеш кричати чи розмовляти?
Я впевнено заявляю, що транспорт ходити не буде. Крапка. Розводьте людей, не створюйте проблему.
Зачем? Почекай, ти за всіх не говори, добре?
Сьогодні, якщо ви хочете, щоб сьогодні ходили, горіли ці будівлі, вони будуть горіти.
Почекай, ще раз.
Тому що люди, ви не були вчора, ви не були вчора, не бачили, як ми стримували людей, які були рішучі, вони збирались міліцію брати, а ви тут понти хочете хуторян зібрати.
Ти слухаєш себе чи тільки себе? Слухайте людей.
Що... Не займайтесь, не займайтесь цим.
Який хуторян? Де хуторян? Де хуторян?
Там, де отам.
Це хуторяни, я хуторян, це він хуторян.
Не займайтесь цим. Не, не розводьте, ну дорослі люди, не розводьте. Ігор, я вас знаю, не займайтесь, розводьте людей, буде біда.
Нам треба, нам треба.
Ще раз говорю, буде біда.
Ти можеш заспокоїтися?
Володь, Володь, давай тільки загальні фрази.
Теж, теж хуторяни, теж хуторяни.
Ще раз говорю, буде біда, буде
Я
Почекай,
біда.
Це теж хуторяни.
почекай, почекай.
Це теж хуторяни.
Володь, та почекай. Володь, давай просто общественный транспорт.
Не пустимо.
Трамвайний тролейбус. Чому?
Не пустимо. Не пустимо.
Ну ми возимо пільги, де ж Вінниця?
Значить, боги, боги.
Ви об'ясніть.
Не